Від початку дві тисячі двадцять четвертого року на ринку праці рекордно додалося нових вакансій. Їх зараз навіть більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Водночас кількість резюме суттєво зменшилась. Про це йдеться у свіжому звіті Національного банку. З чим пов'язані такі зміни, на яких працівників нині найбільший запит і як роботодавці справляються із дефіцитом кадрів, розкаже Жанна Дучек.
Якщо питання вирішується позитивно, відповідно після цього ми вже з вами закриваємо справу.
Переселенка Владислава прийшла на черговий прийом до кар'єрного консультанта в центр зайнятості. Каже, на Прикарпатті вона вже два роки та роботу шукає віднедавна. Хотіла спочатку закінчити навчання.
Я вже розуміла, що в мене доходить кінець, я вже буду отримувати диплом психолога, і розуміла, що мені вже потрібна робота, і я звернулася більш все в центр зайнятості, я сама не шукала.
Вакансії психологів у Франківську є, кажуть фахівці центру, але від кандидатів вимагають стаж роботи. А в трудовій Владислави поки що жодного запису. Тому дівчині запропонували інший варіант, де досвід не обов'язковий, але для цього їй спершу треба пройти курс підвищення кваліфікації. Ваучер на таке навчання надає безкоштовно держава.
Мені запропонували перенавчання, так як на соціального працівника. Соціального.
Ви погодились?
Е, та, я погодилася, так як мені е, допоможуть потім знайти роботу по цій спеціальності. Схоже до моєї професії психолога, це є наближеним.
Ваучерам достатньо є потреба, тому що ринок праці змінюється в зв'язку з військовим станом. І особливо ті люди, які до нас переїжджають з інших міст, вони потребують саме зміни кваліфікації, оскільки ринок праці відрізняється від тих міст, звідки люди приїхали.
В міському центрі зайнятості нині зареєстровані більше двох сотень переселенців. Загалом ж в Івано-Франківській громаді на обліку майже тисяча шукачів роботи.
Найбільше запити – це є економісти, це є менеджери, це є педагоги, це є медики. Переважно звертаються до нас люди, службовці.
Щодо вакансій, то їх в базі теж близько тисячі, і найбільше серед них робітничих професій – столяра, муляра, складача поїздів, водія, прибиральника, кухаря. В порівнянні з минулим роком кількість запитів від роботодавців на Прикарпатті значно зросла, каже директор обласного центру зайнятості. Водночас шукачів роботи в регіоні, які перебувають на обліку, навпаки поменшало.
Кількість безробітних приблизно зменшилася вдвоє. Осіб, які претендують на одне робоче місце, це три особи.
Змінилася на ринку праці і гендерна ситуація. Чоловіків зараз майже втричі менше, ніж жінок.
Розумієте, є більше потреби для чоловіків, якраз для мужчин вакансій. Важко заповнити, якщо, наприклад, потрібно водія, якщо потрібно столяра. Будівництво і сільське господарство – це дійсно критична ситуація. На будівництво більшість треба мужчин. І до нас звертаються будівельні фірми. На жаль, ми не можемо комплектувати вакансії.
Це одна із найбільших франківських будівельних компаній. Її представники кажуть, від початку війни відчувають кадровий голод. Багатьох працівників мобілізували. І зараз відкриті майже сімдесят вакансій.
Перше, це є е, мулярі. Е, зараз дуже нам не вистачає е, фасадчиків, е, тому що на фасадні роботи потрібно людей такого більш молоді, молодого віку. Ми подавали і в інтернет, і в соцслужби, і в які ми подаємо, шукаємо. Є в газетах так само тих темпів, які були до війни, вони зовсім зараз вони менші темпи, але ми будуємо.
Багато роботодавців змушені шукати вихід із ситуації, і на посади, які вважалися суто чоловічими, нині залюбки працевлаштовують жінок.
Зараз у нас жінки е, здобувають, так би мовити, чоловічу професію з рахунок навчання і перенавчання. До прикладу, е, до прикладу, підприємство в Калуші релоковано з Харківської області. Зараз ми там, і вони там працевлаштовують жінок, які працюють на деревообробних верстатах. Бачимо, як у нас працюють жінки на тролейбусах. Також у нас працюють жінки, наприклад, на кранах.
Щодо зарплати, то її рівень по області зріс, але наразі все одно не відповідає запитам шукачів роботи, кажуть працівники центру. Це ще одна із причин, чому так багато вакансій.
На сьогоднішній день ми розуміємо, десять сімсот – це є недостатня заробітна плата. Кожен хоче відповідної заробітної плати. Якщо б у нас хоча б в середньому це було двадцять тисяч заробітна плата, я думаю, що у нас би проблем не було за комплектування даних вакансій.
Покращити ситуацію на ринку праці нині допомагають державні програми, кажуть представники центру зайнятості. Найбільш ефективною і затребуваною називають є роботу на отримання мікрогрантів на започаткування і розширення бізнесу. За минулий рік нею в Україні скористалося майже десять тисяч підприємців, і вони створили додатково двадцять тисяч нових робочих місць. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.